Не до мене сміються.
Учасниці шостого чемпіонату світу з футболу серед команд української діаспори, збірні команди українців Білорусі, Іспанії, Румунії та збірну Української Європи, яка складається з українців Німеччини та Австрії, вишикуватись для церемонії відкриття чемпіонату.
Заграй нам, трембіто, весело сьогодні, гостей так вітають Карпати мої. Хай множиться вам звитяги футбольні на батьківській, рідній, українській землі.
Розпочинаємо церемонію відкриття шостого чемпіонату світу з футболу серед команд української діаспори в Надвірнянському районі.
Запрошуємо всечесного отця декана Андрія Бакоту до благословення учасників чемпіонату.
Господеві помолімся. Господи, благослови Ісусе Христе, Сину Єдинородний, безначально Твого Отця Ти сказав, пречистими устами своїми, що без мене не можете творити нічого, Господи. Боже мій, віримо, обіймаємо в душі наші і серцях наших Тобою сказане, і припадаємо до Твоєї благости. Допоможи нам грішним, в цьому чемпіонаті збережи від всякого травматизму і каліцтва, але благослови своєю правиці розпочинаємо, бо все з тобою разом хочем творити і перемагати з предвічним Отцем, Пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення всемогутнього Бога, Отця Сина, Святого Духа нехай зійде на вас і захоронить вас від всяких злих випадків, нині повсякчас, на віки вічні. Слава Ісусу!
Державний прапор України надається капітанам команд. Команди «Струнко». Рівняння на прапор. Заступника голови обласної державної адміністрації Ярослава Паранюка.
Доброго дня! Від імені голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука, особисто себе вітаю всіх на цьому святі, вболівальників, гостей і саме основне – це наших учасників, які завітали до нас з цілого світу. Нам приємно, що саме в Івано-Франківській області вперше відбувається чемпіонат світу з футболу серед діаспорських команд. Я впевнений, що на 4 дня це чудове місто Надвірно і Богородчанщина стануть справжнім футбольним святом єднання всіх наших українців з цілого світу. Всім бажаю міцного здоров'я, щастя і мирного сонячного неба. Слава Україні!
Слово має начальник відділу фізичного виховання Міністерства молоді та спорту України Олег Карась.
Доброго дня, шановні друзі. Хочу від міністра та від себе особисто привітати вас зі святом, з відкриттям чемпіонату світу серед діаспорних команд. Також хочу вам побажати гарного здоров'я, гарного настрою, чистого неба і щоб ми були завжди в мирі. А вам, товариші, які приїхали до нас з других країн, побажати любові до нашої держави, щоб ви приїжджали, не забували, заїжджали в гості до своїх близьких та до нашої країни. Слава Україні!
Запрошуємо до слова голову Надвірнянської районної державної адміністрації Олександра Кеніза.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, шановні почесні гості, шановні наші спортсмени, гості нашої Надвірнянщини. Дозвольте всіх вас привітати з таким чудесним дійством, яке зараз наразі має відбутися в нашій надвірній рідній. Шостий чемпіонат світу з футболу серед команд української діаспори. Хочу побажати всім здоров'я міцного, злагоди, тепла, радості, всього самого найкращого. Учасникам бажаю хорошої спортивної боротьби і нехай переможе сильніший. Слава Україні!
Слово має заступник голови районної ради Ігор Песклинець.
Слава Ісусу Христу, всечесний Отче, шановні запрошені, дорогі наші учасники, від імені голови районної ради, від імені депутатського корпусу, від імені громади Надвірнянщини дозвольте привітати всіх присутніх з святом, яке сьогодні прийшло на Надвірнянщину. Сьогодні спорт, Надвірнянщина і Богородчанщина об'єднали українців світу. Сьогодні українці, які живуть в Україні, сьогодні українці нашої діаспори єдині. Сьогодні ми маємо ту єдність, яка сьогодні так потрібна нашій українській державі. Сьогодні українців зустрічає наша гостинна Надвірнянщина. І ми впевнені, ми віримо, що ви ще надовго запам'ятаєте гостинність нашої прикарпатської землі. Тому бажаю всім успіху, бажаємо сильнішому перемогти, а нашим надвірнянцям те свято, яке сьогодні прийшло на нашу надвірнянську землю, дійсно гідно зустріти. Слава Україні!
Для привітання запрошуємо надвірнянського міського голову Зіновія Андрійовича.
Всечесний Отче, шановні почесні гості, шановні надвірнянці, учасники чемпіонату світу серед футболу, учасники країн діаспор, слава Ісусу Христу! По-справжньому місто Надвірна є центром останніх років спортивних міжнародних форумів. І не випадково чемпіонат світу серед футболу, серед діаспорних команд саме приймає місто Надвірна. У саме цей складний час чемпіонат світу поміняв свою локацію. Адже 5 чемпіонатів світу проходило в Тернопільській області. Шостий приймає Надвірнянщина і Богородчанщина. І саме основне, сьогодні, коли ми проводимо чемпіонат світу серед футболу, мета і завдання цього форуму – об'єднати всіх українців, незалежно від місця проживання, об'єднатися у загальній безкомпромісній боротьбі заради спільної перемоги. А перемог сьогодні потрібно якнайбільше. І сама більша перемога те, що цей чемпіонат проходить. Сьогодні ми маємо доказати всьому світу, що цей чемпіонат, попри певні труднощі, які є в Україні, тільки об'єднує заради єдиної перемоги України проти споконвікічного ворога Росії. Тому бажаю всім учасникам, організаторам, спорт – це команда відповідальність. І в першу чергу хочу подякувати про команду відповідальність всіх жителів міста району, всіх підприємців, комунальних служб, підприємств організації нафтогазопромислової виробництв, які об'єднали всі зусилля, щоб цей чемпіонат відбувся саме на такому відновленому прекрасному стадіоні. Бажаю безкомпромісної боротьби і хай переможе найсильніший. Слава Україні!
Слово надається співголові оргкомітету 6-го чемпіонату світу з футболу серед команд української діаспори Ігорю Бокію.
Добрий день, шановні надвірнянці. Знаєте, кожен приїзд в Україну, а я мешкаю і доля так склалася в Канаді, в Торонто, це завжди хвилююча така, знаєте, хвилюючий момент, коли ти повертаєшся додому. Часто густо двічі, тричі на рік, часто густо, можливо, і ще частіше. А зараз я, правда, хочу сказати про те, що відбувається, власне, зараз. Ми сьогодні протягом от вже другої церемоніальної такої структури ми подякували всім і заслужено подякували і місцевій владі, і людям, котрі безпосередньо допомогли, дали гроші, протягнули руку допомогу, щоб здійснився цей гуманітарний проект. Говорять, що двічі не можна зайти в одну річку. Я зараз спробую, тому що В Богородчанах я один раз подякував і, на жаль, забуваю подякувати всім глядачам, хто прийшли. Ми приїхали до вас і для вас. Отже, надвірнянці, я вас вітаю, що ви так численно сьогодні прийшли на наше відкриття. Я сподіваюся, що кожний матч, який буде відбуватися на цьому відновленому стадіоні, буде не меншу мати аудиторію, як і зараз. Я вам низько кланяюсь і я дякую, що ви прийшли. Слава Україні!
Для привітання запрошуємо Мирослава Карабіна, голову обласного відділення Національного олімпійського комітету.
Доброго дня, шановні надвірнянці, спортсмени, тренери, гості, всі, хто присутній сьогодні на цьому прекрасному спортивному комплексі. Ну, перш за все, я хотів би від олімпійської, великої олімпійської родини України, від президента, Героя України, олімпійського чемпіона Сергія Назаровича Бубки привітати надвірнянців, спортсменів. І, звичайно, ми гордимось. І Надвірна має чим гордитись, адже Роман Гонтюк – це дворазовий призер Олімпійських ігор і прапороносець на Олімпійських іграх в Англії. Він ніс прапор нашої держави. Тому бажаю кожному із вас, щоб ми отримали задоволення від цих матчів, які ви сьогодні будете бачити. Я думаю, що нове покоління покаже ще кращі результати, як Роман Гонтюк. І всім бажаю міцного здоров'я і як в житті, так і в всьому. Тільки перемог. Слава Україні!
На нашому святі футболу також присутні начальник управління спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Орест Окрієвич та голова обласної федерації футболу Тарас Клим. Привітаємо їх! Церемонія відкриття шостого чемпіонату світу з футболу серед команд української діаспори в Надвірнянському районі завершена. За декілька хвилин розпочнеться перший матч чемпіонату світу з футболу між командами Іспанії та Білорусі.